Чи хватає на холодильник таких інверторів на один кіловат? Ось вам відповідь. Дивіться, обидва, зараз покажу їх потужність. Тут написано кіловат, начебто, і цей теж начебто кіловат. Яка історія? Спочатку принесли цей в ремонт, розбиралися, там ремонт, погоріло все, і по низькій частині, і по високій. Клієнт сказав: давайте візьму, куплю новий. Ну, купив він новий, через два дні приносить в ремонт, каже, цей також згорів. Почали розбиратися, а ситуація виявилась така. Спочатку він, ну, клієнт казав, що в мене там тільки лампочки, там інтернет, таке роутер-шмоутер, да? Тобто навантаження, ну, яке там триста, там п'ятсот ватт. А потім з'ясувалося, що в нього ще й холодильник. Холодильник Атлант двохкомпресорний. І тепер ми бачимо, що таке воно не тримає. Тому якщо ви розраховуєте, що ще й буде холодильник, то результат ось. Можливо, це якесь співпадіння, я не знаю, бо там така дуже непонятна історія, хто, хто що втикає, там жіночка, вона єле добилися, що вона і холодильник, ну, включає в цей інвертор. Але що маємо, те маємо. Друзі, діліться, якщо ви користуєтесь такими інверторами і підключаєте холодильник, чи все у вас нормально працюють, як вони взагалі.